Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати зараз всіх, хто ще хоче об'єднатися, тому що, на превеликий жаль, трагедією України є те, що навіть патріоти України об'єднуються тільки тоді, коли їх ставлять біля стінки розстрілювати. І якось так. На превеликий жаль, трагедією України є завжди те, і це вже не одну сотню років ця проблема. Проблема те, що українці не хочуть об'єднуватися. Просто не хочуть. Візьміть, для прикладу, маленьку Фінляндію. В кожному будинку зброя. Самий найнижчий рівень злочинності в світі. Візьміть, будь ласка, Швейцарію. В кожному будинку зброя. До речі, в Швейцарії 7 мов. 7 мов в Швейцарії. Швейцарія, маленька Швейцарія, багатонаціональна країна. 7 мов. Теж найнижчий рівень злочинності, найвищий рівень життя. Скажіть, чому ми не швейцарці, чому ми не фіни? Чому ми не шведи? Там теж найнижчий рівень злочинності, і шведи не кидаються бити один одного, хапати за барки. Чому? Що українцям не хватає, скажіть, будь ласка. Ну, от якось так, такий маленький спіч для початку. А перед тим, як розкривати тему стріму основну, прошу підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Як завжди, низький уклін. Низький уклін і дякую тим людям, які вчора перевели мені після стрімів донати. Дякую вам, рідні, за допомогу. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. З нами пан Олег, пан Кирил, Ігор Ткач, Саша Спащенко і Валентина Валентина. Здравствуйте, дорогі мої рідні. Дякую, що ви приєдналися до стріму. Чесно кажучи, дуже стомлений, тому що сьогодні працював я весь день на вулиці. Здоров'я у мене, як кажуть, ні к чорту, але біля хатинки порядок потрібно робити. Ну, от попрацював, буквально за півгодинки зайшов в хату, покормив котів, сам щось поїв. І за стрім. Віталій Ковальський, доброго вечора, друже. Що нового? Та нічого немає нового, пане Віталій Ковальський. Працював сьогодні біля хати, та й все. Пані Ната, доброго вечора. Ви знаєте, що саме погано зараз? Саме погано те, що ти нічого не чуєш від влади. От у нас в Чернівецькій області був президент Зеленський. Так, в Чернівцях був президент Зеленський.
І що ви думаєте? Зустрівся він з студентами Чернівецького державного університету. Судячи з усього, які там сиділи студенти, в яких дорогих костюмах і платтях, то там попідбирали студентів, ну, я думаю, з еліти, да, з еліти Чернівецького бомонду, чи з бомонду західної частини України. Сиділи студентки, студенти прилизані в дорогих платтях, в дорогих костюмах, чуть не від Діора. Вони якби імітували студентську громадськість. Да? Ну і далі зустрівся президент Зеленський з представниками місцевого самоврядування, з тими самими чиновниками, які пишуть, які хочуть собі зарплати в Чернівецькій області, які пишуть премії, які накручують премії, які так пиляють бюджет по своїм кишеням. Ну от я говорю прямо. Єдине, з ким не зустрівся президент Зеленський, це з людьми. От просто з людьми. Чи з незалежними журналістами, чи з журналістами взагалі. От, на превеликий жаль, наш президент Зеленський не зустрівся в Чернівецькій області з журналістами, тому що було би багато питань. А так візит пройшов так, як треба, так, як планували. Все гарно, пристойно, ніяких незручних запитань. А ситуація зараз критична. Ситуація зараз критична і, на превеликий жаль, влада не дає чіткої відповіді, до чого нам готуватися. Так, пан Ігор Ткач, він актор. Ну, актор був Рональд Рейган. Ну, але ж бачите, Рональд Рейган був успішним президентом США. Актор теж людина, актор, гарний актор – це теж талант. І потрібно би щось робити, говорити, узнавати, що ж робиться в області. А Чернівецька область – це важлива область, тому що поряд кордон з Молдовою, 2 години Придністров'я від міста Сокиряни і, як би кажучи, неспокійно самій Чернівецькій області. Але я певен, про це Зеленському ніхто не сказав. Я певен, що місцева влада не довела до президента Зеленського навіть половину тої інформації, яку він би повинен був знати. Йому сказали, в області все нормально, питань немає, бдім, сторожуємо, ворог не пройде. І якось так. Хоча питань дуже багато навіть по обороні області. Добрий вечір, пані Наташа Двуйко. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Наташа. Якось отак.
Саме страшно, дорогі мої рідні, саме страшно те, що влада не дає відповідь зараз людям, а що далі робити? От я вас запитаю, а що далі робити? Ви мене запитуєте, а що далі робити? Ситуація зараз критична. Критична тому, що росіяни знищують енергетику України. А у нас на енергетиці роблять дрони, да, у нас на енергетиці їздять поїзда. У нас же немає паровозів часів Другої світової війни. Раніше за Радянського Союзу було дуже багато на станціях України паровозів. Так, паровозів на пару, на дровах, які стояли в резерві на випадок Третьої світової війни, коли електрику відключать і будуть паровозики кататися. Де ті паровози? Не знаю. Напевно, продали на антикваріат чи на металолом. Але 95% наших тепловозів катаються на електрики. Да? Ну, от електрики немає, так? Що робити? От зараз Харків місто без току, обесточене місто Харків. Що робити? Трипільську ГЕС розбили, будуть бити по атомним електростанціям західної частини України, по гідроелектростанціям. А Більд написало, що у нас Петріота на вже навіть до Петріот, до снарядів не вистачає до ракетних систем Петріот. І з 7-8 ракетних систем Петріот, які попросив президент Зеленський Євросоюзу, тільки Німеччина дасть одну систему. Все. І якось так. Дуже критична ситуація, тому що ракет немає, протиракетної оборони міцної немає. І якщо рашисти далі будуть так гатити по енергетичній системі України, слідучу зиму ми можемо не пережити, вона буде без світла. Упаде інтернет, а інтернет – це важлива дуже річ для нашого соціуму. Коротше кажучи, може так бути, що не буде світла, не буде виробництва. Що робити? На солярі генератори, а операції як проводити? У нас же все в лікарнях теж на електриці. Як операції, як наркоз подавати, як? Багато питань, багато питань влада відповіді не дає. Начебто все спокійно. А що далі? Далі, чесно кажучи, не знаю. Далі Financial Times каже, що росіяни літом будуть наступати. У нас багато вже прогнозів про наступ літом. От Financial Times, англійське видання, значить, чи американське, я вже, чесно кажучи, забув. Financial Times, ні, американське. Financial Times, американське видання, Сказало, що прогнозувало, вірніше, що по інсайдерській інформації, в тому числі від російських військових, Росія буде наступати літом, в тому числі через Сумщину. Так, ударом через Сумщину. Буде наступати на Київ, буде брати Харків. Погода зараз добра, дощів немає, російські танки йдуть колонами. Коротше кажучи, важкувато. Важкувато, і ситуація зараз дуже і дуже непроста. Якщо можна сказати, критична. На фронті великі втрати. На фронті росіяни помаленьку, потихеньку просуваються вперед, тому що наші війська не мають їх чим зупиняти. Зброї немає. І зброї нам ніхто не дає. Все обіцяють. Все обіцяють, що дадуть зброю. Америка начебто виділила 185 мільйонів доларів на ПРО. Це напряму виділила, без Сенату. Начебто Трамп погодився проголосувати, щоб його республіканська партія проголосувала за виділення 60 мільярдів доларів. Начебто, начебто, слава Богу. Але поки що це тільки розмови. Живих грошей нема. Єдине, що втішає, начебто 65 F-16 будуть скоро в Україні. Наші льотчики готові, і 65 винищувачів F-16 будуть в Україні. Будуть в Україні, начебто Бельгія, Голландія, ще якась країна готова надати F-16 зразу. Давай пілота і поїхали. Але саме головне, от чому ми 2 роки чекаємо F-16, а не додумались брати пілотів-добровольців? От скажіть, будь ласка, колись в Іспанській війні брали участь радянські пілоти, да? Радянські пілоти, але вони були добровольцями, у них були іспанські імена, фамілії, іспанські паспорти. Ну чому б такий досвід не перейняти? Аж зараз, за 2 роки війни, 2 роки чекаємо F-16, десь наші пілоти навчаються. А чому? Що в світі немає людей, пілотів, які на F-16 воюють? Та їх дуже багато. Що не можна було їм класти зарплату, щоб вони вільно найманими льотчиками у нас воювали? Так, можна. Все можна зробити, якщо не малювати червоні лінії. А у нас і в союзників дуже багато червоних ліній, які ми і союзники не можемо перейти. А у росіян червоної лінії немає. Вони захотять розбомблять АЕС, захотять розбомблять ТЕЦ, захотять влуплять по місту, зрівняють його з землею. А ми собі червоні лінії малюємо, бо боїмося розсердити Росію.
Ну, вже кого там розсердити? Росія нас знищує, а ми якісь умовності кладемо, я не знаю. У нас був паровоз, я пам'ятаю, як він їздив, зараз немає. Порізали, розібрали до гвинтика. Так, пане Олег, були паровози. І на Жмеринки багато було паровозів, і в Фастові багато було паровозів. На вузлових станціях українських, коли були, колись було багато паровозів, які були готові до війни. А де вони зараз, чесно кажучи, я не знаю. Пані Ірина, добрий вечір, добрий вечір. Володимир Фролов, добрий вечір. Коротше кажучи, ситуація не дуже проста і ситуація критична. І головне, що влада не каже, що робити простим українцям. От буде наступ, не дай Бог Господь, російський з усіх сторін. Що робити, де брати зброю, куди йти, що йти, коли ТЦКшники, поліцейня можуть просто розбігтися. На превеликий жаль, великої вертикальної влади, державної влади, державної машини а в Україні немає. Центральна київська влада втрачає контроль над ситуацією в регіонах. А в регіонах, правильно, місцеві клани, місцеві мафії грабують Україну як в останні години. В регіонах у кожного чиновника, у кожного поліцая, ТЦКшника уже давно квартира. Це я кажу про простих поліцаїв, ТЦКшників. Уже давно квартира в Європі, а у чиновників віла. Сім'ї поховані там, діти там, вони на лижі стають і все, і в Європі. А прості люди так, а прості люди будуть розгрібати ситуацію. Важко, важко, тому що я казав, однією з проблем української держави є відсутність чіткої вертикалі влади і відсутність того, що на місцях не виконують накази згори, з Києва, або імітують їх виконання. От в чому проблема. Ну і про новий союз, скажу вам про новий союз. Новий союз – це Антанта. Великобританія, Франція хочуть відродити союз. 120 років назад виник військовий союз Антанта, що в переводі називається згода. Згода, якщо перевести на нормальну мову, називається згода або по-російськи согласие. Тоді в Антанті було три держави: Великобританія, Франція, Росія. Потім ще декілька держав приєднались до цього блоку. Ну, а їм супротивником цього блоку був Троїстий Союз. Німеччина, Австро-Угорщина і ще, по-моєму, одна країна, Італія, Троїстий Союз, Троїстий Союз. Коротше кажучи, Антанту збираються відродити знову, тому що Франції, Великобританії, Польщі, Прибалтики не дуже імпонує політика НАТО, які не хочуть прийняти Україну. Польща, Прибалтика розуміють, що поразка України, після поразки України вони слідуючі. Після поразки України нормально жити полякам і прибалтам росіяни не дадуть. Вони підуть і на ці країни. Франція, Великобританія теж розуміють, що, на превеликий жаль, НАТО зараз ослабло. І 60 країн світу, які допомагають Україні, не можуть поставити так толком зброю, спорядження, профінансувати. Тому по пропозиції Макрона і по пропозиції уряду Великобританії збираються відродити в Європі новий військовий союз Антанта, до якого будуть входити європейські країни, які підтримують Україну і готові реально воювати проти Росії. І планують люди, які хочуть відродити цей військовий союз Антанта, що цей союз буде паралельно НАТО, він буде, ставити противагу НАТО, може навіть розширитися більше, ніж НАТО, більше країн в нього вступлять. Це на перспективу. Але то, що членом Антанти буде Україна, це вже кажуть відкрито. Себто Україна може розраховувати на Францію, Великобританію, на Польщу, на Прибалтику, на Чехію, на Голландію, на Нідерланди, вірніше, вибачте, на Голландію, Нідерланди, на Скандинавію. До речі, Франція, Швеція і Великобританія готові поставити свої винищувачі в Україну. Французів це Міраж 2000, в англійців Тайфун і в Швеції там СВ-90, ну не буду казати, теж там винищувачі досить непогані. Ну і за штурвалами цих винищувачів начебто будуть їхні льотчики. Коротше кажучи, вимальовується десь під 200 винищувачів. 65 F-16 і від Швеції, від Великобританії, Франції. Ну, коротше, під 200 винищувачів по колу. Ну, якщо це, то ми, в принципі, тоді можемо трошки стримувати русню. Але це ж тільки на папері, це ж тільки розмови. А питання, вистоїмо ми до осені чи ні? Багато хто кажуть вистояти до осені. Питання, ми до осені, якщо нас бомблять, якщо нас нищать. Питання, вистоїмо до осені, якщо немає боєприпасів. Питання, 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 питання. А на превеликий жаль, від нашої влади чітких питань, чітких відповідей для простих людей, а що буде завтра, як готуватися, головне, з чим готуватися.
На превеликий жаль, ми не бачимо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті. Чати читаю зразу після стріму. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте, рідні, донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні і смерть ворогам. До нової зустрічі, рідні.